Та гості конкурсу. Свій виступ хотіла розпочати безпосередньо з українського прислів'я, що здоров'я дитини – це багатство родини, а здоров'я народу – це багатство країни. Тому сьогодні до вашої уваги пропонується інноваційний проект приватного підприємства «Каштан». Змістом даного інноваційного проекту є виробництво дитячого товару медичного призначення, тобто це є прорізувач для зубів у маленьких дітей з гелевим наповнювачем. Я думаю, що зі мною погодяться присутні, що в даний момент потрібно більше все ж таки уваги приділяти нашому майбутньому, тобто діткам. Адже від здоров'я дітей залежить здоров'я нашої нації, а тому і від цього залежить благополуччя та добробут нашої України. Я вважаю, що даний проект на сьогодні буде актуальним, оскільки у маленьких дітей при прорізуванні зубів завжди виникає біль. Зрозуміло, від цього нервують батьки і нервує дитина. В даному випадку, що у батьків виникає запитання, а що ж можна зробити для того, щоб полегшити біль? Тому існують таких три, можна сказати, варіанти. Перший варіант – це є те, що дитина може сама себе заспокоїти, ну, зрозуміло, це навряд чи. Другий варіант – це дитині можна надати прорізувач для зубів. І третій варіант – мама може помастити, нанести знеболювальний гель на ясна дитини. Сьогодні до вашої уваги пропонується виробництво інноваційного товару, тобто у силіконовий прорізувач наповнити знеболювальним гелем, який буде заспокоювати дитину. І зрозуміла дія такого товару буде наступна: спокійна дитина і спокійні батьки. Також хотілося б одразу відзначити, що логотипом даного підприємства може бути зображення дитини на фоні листка каштану. Але чому листка каштану може виникнути запитання? Тому що каштан – це є символ турботи безпосередньо та піклування. Тому в даному випадку логотип підприємства може виглядати наступним чином. І звідси можна і побачити слоган, що прорізувачі назва КАП – це є турбота про дітей та їх батьків. Але хотілося б одразу відмітити ще і безпосередньо сильні сторони даного товару, оскільки даний товар є інноваційним і буде безпосередньо вироблятися на території України, і йому немає аналогів. Просто хочеться акцентувати увагу на тому, що немає аналогів безпосередньо на Україні. Це по-перше, і по-друге те, що даного товару буде помірна ціна і висока якість. Для даного, зрозуміло, що для загальний обсяг витрат безпосередньо необхідний для початку діяльності буде становити 56 192 гривні. Далі, будь ласка. Безпосередньо, в тому числі на закупівлю устаткування обсяг коштів буде становити 45 тисяч гривень. Кількість працівників буде становити 4 персонали, але зрозуміло, з нарощуванням виробничої потужності кількість персоналу може збільшуватися. Далі, будь ласка. І загалом за рік діяльності ми можемо побачити, що підприємство отримує чистий прибуток в розмірі 58 213 гривень 11 копійок. Але термін окупності, в принципі, якщо виробляти за рік 10 200 прорізувачів, то підприємство зможе Отримати безпосередньо, ви бачите на слайді обсяг прибутку. Але якщо підприємство з кожним роком наступним буде збільшувати обсяг виробництва, то термін окупності безпосередньо буде становити приблизно 3 роки 10 місяців.
На цій ліричній.